У KARPAKS 5 видів шампунів для килимів. Посилені, універсальні, для натуральних тканин і для не сильно забруднених. Active F7 та Supernova – це два посилених шампуні. В них різниця лише у сировині. Active на першому місці, Supernova на другому. Але по факту обидва дуже гарно впораються зі своєю задачею. Працюють по синтетичним, сильно забрудненим килимам. Alfa New – це універсальний шампунь для всіх видів килимів, але якщо буде щось сильно забруднене, розчин потрібно підсилювати. Prestige – це шампунь вже для натуральних тканин, де не бажано використовувати шампуні з високим pH. Він також впорається зі своїми задачами, але не пошкодить тканину. Останній шампунь – це Майстер. Він зроблений вже з дешевшої сировини і може впоратись там, де середня ступінь забруднення, або взагалі килим просто потрібно освіжити. Підходить лише для синтетики. І якщо там сильні забруднення, то краще беріть Супернову чи Актив. Якщо ви вже знайомі з цими шампунями, то ми радимо брати більшу тару. Це буде економія як на доставці, так і на самому шампуні.